Ось і добігла кінця третя чверть воєнного навчального року. Паралізований початком війни учбовий 2022-2023 рік в кожній школі Білгорода-Дністровського почався по-своєму. Одні змогли розпочати очне навчання з вересня, інші пізніше. Деякі так і залишилися на дистанційному. Заклад загальної середньої освіти номер 1 після облаштування укриття очно запрацював вже в січні 23-го року в дві зміни, аби охопити навчанням учнів п'ятої школи. 3 місяці швидко збігло. Усі процеси чітко відлагоджені. Вже є певні напрацювання, говорить директор школи Інна Гончарова.
Ми мріяли прийти до школи, побачити діточок і почати працювати офлайн. І 9 січня саме ми вийшли на очне навчання. Завдяки роботі, спільній роботі управління освіти, міської ради, ми змогли зробити і відкрити це безпечне, сучасне укриття, де наші діточки знаходяться у безпеці, в комфорті, в уюті. Поки ведеться робота міською владою по придбанню нам генератора, завдяки батькам, нашим небайдужим батькам, зробили альтернативне освітлення. Не так яскраве, як зараз, але все можна побачити, діти не пугаються цієї темряви, яка виникає.
І ми пересвідчилися, що дійсно на випадок вимкнення електроенергії альтернативне освітлення забезпечить видимість приміщенні. Не обходять своєю турботою в питанні забезпечення комфорту в укритті і батьки.
Батьки перенесли нам телевізор, щоб під час тривоги, якщо вона затяжна, то <laughs> дітки могли собі подивитися якісь мультики, розважатися, відволікатися від цього, бо це дуже важко для дитячої психіки. Це все. Ми це розуміємо, тому створюємо і іграшки, вони малюють тут. Ця територія укриття, вона охоплена інтернетом. Діточки всі спускаються з верхнім одягом обов'язково, у кожного є тривожний рюкзачок з собою, де є і вода, і їжа, і серветочки, все, все, все в них є з собою.
Однією з найголовніших умов перебування учнів в укритті є система вентиляції. Тут вона може працювати як від мережі, так і вручну.
Олег Федорович вже продемонстрував вам, як працює це у ручному режимі. Тобто є відповідальні, і якщо тільки-тільки перестає працювати наша вентиляція, то ми працюємо вже в ручному режимі, всі діточки дишать в безпеці і все у них добре.
Включается вот эта установка. Получается, вот эта труба и эта труба, чистый уличный воздух поступает сюда, через каналы, поступает на насос. Если света нету, значит, вращается вот этой рукояткой.
Редуктор и гонит воздух уже по помещению. В случае радиационной опасности, радиация, значит, воздух фильтруется через это, закрывается уличное, этот открывается клапан. Воздух поступает с улицы, он фильтруется.
Фільтри надійні та сучасні, є можливість коригувати об'єми повітря, що подається. Тут тепло і затишно. Додатково саме укриття ізолюється від інших приміщень міцними герметичними дверима.
Здесь находится резиновое уплотнение. За счет вот этих вот рычагов происходит герметизация.
В побутовому приміщенні є все необхідне: інструменти, аптечка, запас питної води. Укриття оснащено туалетами, місцями для сидіння, ліжечками. Є можливість займатися, є дошка, телевізор, роздаткові матеріали, настільні ігри. Є доступ до інтернет-мережі та можливість підзарядити гаджети. Бачачи це все, чуючи відгуки серед дітей і батьків, сьогодні в рази зріс попит бажаючих долучитися до очного процесу, тому власними силами облаштували додаткове приміщення.
Це приміщення ми самотужки облаштували для того, щоб зробити ще додаткові міста, бо дуже багато батьків звертаються, щоб діти повернулися до очного навчання. Але укриття розраховано на деяку кількість учнів, а багато бажаючих. Тому ми змогли собі дозволити зробити ще одне приміщення для того, щоб дітки були в безпеці. Воно обладнано таким лазом. Цей лаз виходить на подвір'я школи. Тобто, якщо щось трапилося, то ми можемо евакуювати дітей через цей лаз.
До тривог учні та вчителі адаптувалися, всі гуртом йдуть до укриття, де кипить справжнє учнівське життя, спілкування, ігри, додаткові заняття. Виготовляли навіть окопні свічки нашим захисникам в цілковитій безпеці під пильним оком педагогів. І навіть під час канікул учні, які приходять на доопрацювання, як тільки прозвучав сигнал повітряної тривоги, безперешкодно і безпечно продовжують займатися в укритті. Впевнена в цілковитій безпеці своїх донечок мама Раїса. Старша вже випускниця, і кожна з дівчаток радо відвідує школу, навіть якщо доводиться спускатися в укриття.
Їм хватає місця, це по-перше, це дуже важливо. А також вони займаються з вчителями, співають, розмовляють, вони почувають себе комфортно. І це заслуга вчителів, а вже ж директора школи. Вдячна Інні Олегівні за те, що вона залюбки веде діалог з батьками, ну, з дітьми також. Жодного разу не пожалкувала тому, що дитина вчиться в цій школі. Живемо ми в іншому районі міста, але залюбки відходили 11 років в цю школу.
Мені подобається ця школа, тому що вона велика, світла, тепла. В зимовий період це дуже важливо, коли діти почувають себе дуже комфортно в класах. Дитина молодша моя теж навчається в цій школі з першого класу. Початкові класи знаходяться на першому поверсі, це дуже комфортно. Вони не штовхаються з дітьми, зі старшими, да, котрі вчаться на другому чи третьому поверсі. Є всі комфортні умови для них. Я думаю, якщо б була б третя дитина у мене, я б теж віддала в першу школу.
Зручно межує з укриттям їдальня, де харчується майже 200 дітей. Наразі за рахунок коштів міського бюджету заплановано ремонт роздатковий, говорить керівник закладу.
Тут наші дітки снідають. Завдяки старанням колективу їдальні сьомої школи у цьому році вони так смачно їдять. Завдяки старанням нашої міської ради, управління освіти, місто виділяє нам кошти для того, щоб переобладнати це приміщення, зробити його сучасним. У нас є таке місце і зможемо зробити з цього приміщення ще додаткове укриття для того, щоб більш дітей ми змогли охопити навчанням.
З великим бажанням навчається офлайн в школі та відвідує танцювальний гурток першокласниця Маргарита. Її батько від цього в захваті.
Коли ми прийшли в перший клас, ми спочатку розпочали навчання в третій школі, але все ж таки нам хотілося додому. Додому в рідні стіни, тому що ми вже не перший раз в першій школі. У 2006 році у мене старший син закінчив також цю школу, надалі навчався в вищих навчальних закладах, і тому ми вдруге знову прийшли сюди, перетнули поріг цієї школи і сьогодні навчаємося в першому Б-класі. Проаналізувавши, подивившись також відношення адміністрації школи, вчителів до безпеки, яку надають нашим дітям сьогодні в цій школі, ми, я кажу, що прийшли додому і бачимо, що тут дійсно все зроблено для душі, для дитини, для того, щоб дитина могла безпечно знаходитися в навчальному процесі, щоб ми, батьки, тобто не переживали. Кожного дня ми в школі, ми йдемо з великим бажанням сьогодні до наших вчителів. Сьогодні вона навчається з великим натхненням. Для того, щоб діти наші були більш зацікавлені, сьогодні створюються різні умови, різні гуртки. І одне з побажань нашої Дитини. Ми спілкувалися сьогодні з класним керівником, із адміністрацією школи. Дякуючи їм, сьогодні в школі працюють гуртки як танцювальні, як спортивні, як, ну, різні, різні секції. Тобто це сьогодні дійсно йде на пользу та на розвиток нашим дітям.
Вустами дітей говорить істина, і ми впевнюємося в цьому зі слів учнів школи.
Дуже довго ми були на онлайн навчанні, але навіть на онлайн навчанні вчителя пояснювали дуже цікаву тему. Новий предмет німецька мова було цікаво вчити. Нарешті ми вийшли на офлайн навчання. Я дуже полюбляю своїх вчителів, всіх, вони найкращі. Кожного дня я поспішаю до школи, щоб побачити своїх друзів та вчителів.
Аліса Булгакова, учениця 5 класу, скрипалька, дипломантка багатьох музичних конкурсів, дуже переживала за перехід на очне навчання.
Ми учні нової української школи, вчимося в п'ятому класі і дуже переживали з приводу того, як ми будемо навчатися, щоб не було ніяких проблем перейти з дистанційного навчання на очне. Зараз нам подобається навчатися у школі. В школі ми не тільки отримуємо знання, а й займаємось спортом, додатково вчимо іноземні мови, а також відвідуємо шкільні гуртки.
Родзинкою поточного навчального року стали мовні факультативи, які залюбки відвідують учні. З трьох запропонованих Гліб обрав польську мову.
Наш заклад – найкращий заклад в світі. Тут було створено усі умови, щоб навчатися та виховувати дітей. В цьому році був введений факультатив польської мови, який дуже полюбляю вивчати, адже там я можу поповнювати свій словарний запас. Ще хотів передати велике спасибі нашій адміністрації та директорці Ірині Олегівні, яка робить все для того, щоб ми навчалися та виховувалися. Ще у нас є факультативи французької та китайської. Я вибрав польську, але діти інших класів можуть вибрати так як і французьку, так і китайську. Я люблю Україну.
Так це буде звучати польською?
Ну, так.
Чому саме польська?
Тому що це цікаво для мене.
Нові умови життя роблять відбиток і на підходи в організацію учбового процесу, де питання безпеки перш за все. Тому, згідно рекомендацій Міністерства освіти, в закладах загальної середньої освіти створюються класи безпеки. Такий завдяки сумісній роботі вчителів початкових класів, керівника господарчої частини та дирекції вже створено в ЗЗСО номер 1.
За новою концепцією НУШ у нас ідуть інтегровані уроки, і оці уроки безпеки ми можемо використовувати і на уроках української мови і читання, і на уроках «Я досліджую світ». Це будуть невеличкі групи, але будуть практично всі ці заняття проводитись з ними. І я думаю, що це з першого, п'ятий, шостий класи будуть також приймати тут участь, бо це буде цікаво. Ми збирали матеріал, вирізали, клеїли, З куточка до куточку, з зони до зони, щоб створити ось такий клас безпеки. На створення цього класу ми залучали всіх рідних, близьких, чоловіків. І ось результат – цей клас безпеки. Наші дітки будуть практично знайомитися з правилами пожежної безпеки, з мінної безпеки, правилам дорожнього руху, познайомляться із наданням домедичної першої допомоги. І я дуже сподіваюся, що ці навики нашим дітям допоможуть у житті, але дуже хочеться, щоб вони допомагали їм у мирному житті.
Упродовж декількох років через зрозумілі обставини в учбовому закладі на високому рівні був організований дистанційний процес навчання з залученням дітей до позакласної роботи. І як добре, що зараз є можливість навчатися очно, так як облаштовано безпечне укриття. Радо зазначають батьки Анастасії, учениці третього класу.
Коли постало питання, чи залишити свою дитину на дистанційному навчанні, чи займатися безпосередньо у школі, то я вирішив насамперед подивитись, в якому стані укриття. І ви знаєте, я був приємно вражений. В укритті облаштовані комфортні місця для перебування дітей, укриття облаштовано вентиляцією, є питна вода, є санвузол. Задовольнившись тим, що моя дитина перебуває в повній безпеці під час повітряної тривоги, і для цього їй не треба нікуди бігти, я вирішив, що наша дитина буде навчатись безпосередньо в школі під керівництвом її вчителя.
Наразі в нас є можливість наших дітей ходити до школи, сидіти за партами, мати контакт з вчителем, зі своїми однокласниками, займатися гуртками різними. При цьому наші вчителі проводять уроки не лише в очному режимі, а й в дистанційному. І дітки, які знаходяться на відстані, вони мають можливість навчатись і продовжувати здобувати знання, а також відчувати себе частиною колективу. Тому від щирого серця хочеться сказати велике дякую педагогічному колективу, адміністрації школи за те, що створили умови для наших дітей, що вони мають можливість навчатись. Дякуємо вам за ваш творчий підхід для розвитку наших дітей. Зичимо вам сил, натхнення, миру та перемоги нам усім.
Кожна школа як змогла, так і пристосувалася до нових реалій, щоб забезпечити якісний та безпечний освітній процес нашим дітям. Вони ж з захопленням не лише поринають в освітній процес, а й переймаються долею школи, оздоблюють її алеї, засаджують квіти, паростки нового життя, які тягнуться до сонця, як і діти до знань в рідній школі. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.